Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати червону тріску. Вчора чоловік купив у Велмарті, коштує вона 150 гривень за кілограм. Ви знаєте, чесно скажу, не пам'ятаю, коли я тріску їла, а про таку червону взагалі не чула. Виглядить вона так непогано, свіженька на вид, свіжоморожена, але трошки вона вже була така не сильно заморожена. Тому я вирішила її не класти в морозильник, а тут же почала обробляти. Чищу луску і зрізаю плавці. І тато, і чоловік розповідають, як колись отака тріска була сольона, продавалася. Що з нею робили? Її вимочували і все, що завгодно з нею робили. Її смажили, її відварювали, бо вона варена дуже добре застигає, дуже багато в ній желатину. А ще знаю, що ця риба дієтична і дуже корисна, особливо тим, у кого проблеми з серцем, або з судинами, або кого турбують судоми. Тобто можна їсти її всім і нікому вона не зашкодить. Звичайно ж, якщо готувати дієтично, то треба або на пару, або відварити, або запекти в духовці, але таку рибу в нашій сім'ї не всі будуть їсти. Тому я вирішила так приготувати, щоб всім вона подобалася і всі могли її вживати. Не всі люблять рибу лише з-за того, що вона має кістки і що їх треба вибирати. Тобто, що робимо? Збавляємося від кісток. Те, що можна, зрізаємо. Зрізаємо оцю велику хребтову кістку. Тобто розробляємо рибу на філе. Видаляємо чорну плівку, а також при можливості всі дрібні кістки. Рибу порізала на зручні шматочки, а кістки і краєчки хвостиків відправляю в кастрюлю і відварюю. Можна додати сухих грибочків і зварити смачну юшку. Шматочки риби підсолюю, а також змащую майонезом. Майонез у мене домашній, кому цікаво, рецепт є у мене на каналі. Заходьте в плейлист, соуси і приправи. Так як рибка пісна, майонез їй додасть соковитості і ніжності.
Підготовлену рибу накриваю плівочкою і відправляю в холодильник. Так як зараз уже вечір, сьогодні я готувати не буду, а буду готувати завтра. Якщо ж ви готуєте сьогодні на сьогодні, то можна поставити її, щоб вона постояла, промаринувалася десь з півгодинки мінімум. На завтра дістала рибку і буду готувати на обід смачну страву. Для цього я взяла 2 сирих курячих яйця, підсолюю за смаком і перебиваю до однорідності виделкою їх. Шматочки риби обвалюю в кукурудзяному борошні. Можна взяти будь-яке борошно, але в кукурудзяному краще. Потім макаємо в збиті яйця і викладаємо шматочки риби на розігріту з олією сковорідку. Підсмажуємо з однієї сторони, перевертаємо на іншу сторону і теж підсмажуємо. Якщо ж ви не хочете підсмажувати рибку, відправте її в духовку, запечіть у духовці, вона буде більш дієтична. Рибку підсмажила, дивіться, яка вона красива, золотава, так і проситься її з'їсти, але поки я її відставлю, а сама тим часом зроблю ще одну страву, яку зараз розкажу. От дивіться, взяла, покришила дрібненькими шматочками половинку цибулини. Цибулю підсолюю і відставляю, нехай трошки постоїть, пустить сік, пом'якшає. Коли зрізала філе із хребта, там на хребті лишилося оце трошки м'яса, яке я змогла зняти. А це вже з відварених хребтів зняла. Воно в холодильнику постояло і затужавіло. Оці невеличкі шматочки риби нарізаю дрібненько, заодно перевіряю, чи нема там ніде кісточок. Якщо є, звісно ж, викидаю. Подрібнену рибу додаю до цибулі, а також додаю сюди ще одне сире куряче яйце, яке підсолюю за смаком, перебиваю його виделкою і також ще додаю столову ложку того ж самого домашнього майонезу, який я приготувала сама. Із цієї маси буду смажити такі котлетки, але щоб вони не розвалилися, додаю ще сюди столову ложку борошна. Борошно додаю Житнє. Але це не принципово, можна додати будь-яке, яке вам більше смакує. Все ретельно перемішую і цей фарш ложкою викладаю на розігріту з олією сковорідку і підсмажую такі котлетки. З однієї сторони підсмажую, перевертаю на другу сторону і підсмажую з другої сторони теж. В такі котлети замість борошна можна було б додати розмочений у воді батон, але я вирішила, що не буду заморочуватися, так як котлеток у мене всього 5, небагато, додамо такого борошна, щоб можна було і самій скуштувати. Ну що, будемо куштувати, пробу знімати. Яка ж тут рибка? Це смачно. Люблю рибку, і вона смачна. Така рибка буде смакувати із салатом із свіжих овочів. Мої чоловіки їли її з рисом сьогодні. Спробую котлетку. Яка ж тут котлетка? Ану. Дуже смачно. Дуже-дуже. У мене сьогодні вийшло лише 5 котлеток, але ж можна приготувати і більше їх. І не лише з тріски можна готувати такі котлети, а можна з хека або й будь-з якої морської риби. Я вам всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно щасливі.